Президент України Володимир Зеленський заявив, що від сьогодні в Україні стартує опалювальний сезон. Про це він повідомив під час зустрічі з журналістами, передає кореспондент Суспільного. Вся країна вже готова до опалювального сезону. Про це заявляє заступник міністра розвитку громад і територій Костянтин Ковальчук. Передає також наш кореспондент із брифінгу в Укрінформі. Заступник міністра також зазначив, що фактично на сьогодні опалювальний сезон вже триває. Об'єкти соціальної сфери вже опалюються на 55% у 20 регіонах України. Голова Укренерго Віталій Зайченко назвав ситуацію з опаленням складною, але контрольованою, передає наш кореспондент.
Ну і більше про старт опалювального сезону говоримо з головою підкомітету з питань енергозбереження і енергоефективності комітету з питань житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Тож скажіть, будь ласка, яким буде опалювальний сезон? За словами президента, він вже стартував, але ми розуміємо, що коли йдеться про старт опалювального сезону, це може бути деякий час, коли запустять всі системи, необхідні для обігріву не тільки житлового сектору, а й закладів соціальної сфери, медичної, освітньої тощо. То скажіть, будь ласка, яким був старт?
Я думаю, що нам щонайменше потрібен тиждень часу для того, аби зрозуміти, чи всі системи працюють, тому що кожен початок опалювального сезону, навіть в мирний час, він потребує, як то кажуть, додаткової уваги енергетиків. Енергетики спостерігають за системами підігріву води, подачі води в наші оселі і в заклади соціальної сфери. А в такі критичні, як сьогодні, дні, коли росіяни б'ють по всій енергетичній інфраструктурі, в тому числі і по теплоелектростанціям, і по теплоелектроцентралям, і по газовидобувним інфраструктурі, газопідготовчій інфраструктурі. Звісно, що потрібно, можливо, і більше часу. Ми маємо всі набратися терпіння щонайменше і дочекатися, допоки наші енергетики подадуть тепло в наші домівки, в наші соціальні заклади, які ще не отоплюються. Ну, тому що частину з них вже подали тепло, частину з них ще подають, в залежності від регіонів, в залежності від потреби, тому що в різних регіонах різна температура, і відповідно для того, аби заощаджувати сьогодні такий цінний продукт, як газ, тому що ми сьогодні маємо його в дефіциті, потрібно ощадливо споживати. І енергетики розуміють це відповідно і проводять відповідні дії.
Пане Сергію, однак до опалювального сезону кожен регіон почав готуватися ще влітку, напевно, так? Чи наприкінці весни. І як ця підготовка тривала? В яких регіонах найбільше виникало труднощів?
Справді, готуються енергетики до початку опалювального сезону, як тільки завершився попередній, як тільки завершився навесні попередній сезон, так енергетики починають готуватися, проводять відповідні профілактичні роботи на системах опалення, на котлах, на теплоелектростанціях, на ТЕЦках. І в кожному регіоні ситуація достатньо непроста, не по тій причині, не лише по тій причині, що війна, а по тій причині, що інфраструктура енергетична, вона вже там довгий час працює і вона потребує капіталовкладень. Сьогодні уряд, ми розуміємо, що продовжує там так зване ПСО і на теплоелектроенергію, і на газ для населення. Ціни, по суті, не зростають, а інвестиції потрібні і в газопідготовку, і в теплоелектроцентралі. Тому ситуація достатньо непроста по всій країні, але росіяни нам її ще ускладнюють ще більше і більше.
Так, а що вже казати про ті прифронтові регіони, які щодня є під обстрілами?
Тому сезон буде непростий. Так, на жаль, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина сьогодні в найскладнішій ситуації, тому що там фізично неможливо робити роботу енергетикам. Вони і полюють не лише на енергетичне обладнання росіяни, а полюють і на наших енергетиків. Тому сьогодні там найскладніша ситуація. Дійсно, і хочеться, щоб люди з розумінням поставилися до роботи енергетиків і очікували на включення і тепла, і газу, і електричної енергії. Ситуація достатньо складна, і ворог буде робити все можливе протягом зими для того, аби ускладнити роботу наших енергетиків і ускладнити проживання в тих чи інших регіонах. Але маємо ставитися з розумінням, готуватися, і кожне приватне домогосподарство має готуватися так само до опалювального сезону, і енергетики наші будуть робити свою роботу.
План А, якщо не потрібно буде додаткове втручання щодо опалювального сезону і безпекова ситуація дозволить його провести, вже не кажу навіть за тільки прифронтові населені пункти. Чи є плани Б, С, можливо, можете озвучити, аби громадяни були більш готові до того, що може, як цей опалювальний сезон може пройти цієї зими?
Дійсно, Міністерство енергетики має певні плани на випадок складних ситуацій в тих чи інших регіонах. Вони не озвучуються публічно, ці речі, тому що є свої розпорядження внутрішні міністерські, і Міністерство енергетики застосує у разі ускладненої ситуації в тих чи інших регіонах відповідні рішення. Вони не озвучуються сьогодні на загал, але вони, Міністерство енергетики готується до різних сценаріїв проходження цієї зими.
Дуже б хотілося, щоб був лише один сценарій, щоб було в кожній домівці тепло. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Так. Дякую вам.
Сергій Нагорняк був з нами на зв'язку, голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності, з яким ми поговорили про старт опалювального сезону в Україні. Він стартував сьогодні.